Одеські школярі та студенти збирають кошти на підтримку ЗСУ. Учні ліцею номер 117 та фахового технічного коледжу об'єдналися, щоб провести благодійний ярмарок.
Сьогодні ми представляємо на ярмарки всі вироби, які студенти нашого коледжу виготовляли самі вручну з усіх спеціальностей, ну, по своєму напрямку. І хочемо своєю роботою продати дані вироби і допомогти нашим військовим.
Учасники акції розповідають, готувалися до ярмарку майже місяць, виготовляли саморобний декор та готували смаколики.
У нас є дуже багатий вибір. Ви можете взяти і пиріжки з м'ясом, і солодкі смаколики, і тірамісу навіть теж домашнє є. Теж всі наші робили дітки.
Протягом заходу за донати проводили майстер-класи з рукоділля, а також влаштовували благодійний концерт на підтримку армії.
Так само, як щороку, це збір дитячих малюнків, листів, смаколиків, засобів особистої гігієни, теплих речей, грілок, які поїдуть до Херсонського напрямку, щоб підтримати наших захисників. Акції вже досить активно, я бачу їх в соціальних мережах, вони проходять і в школах, і в дитячих садочках. Є кава з випічкою, є концерти, є ярмарки.
Частину зібраних коштів направлять на міську акцію «Миколай на теплій хвилі», адже День Святого Миколая особливий для школярів, каже директорка ліцею.
По-перше, сьогодні перший день зими і наближаються найулюбленіші свята дітей – це свято Миколая. І найтаке сердечне для нас на сьогодні свято – це свято Збройних сил України.
Також частину зібраних коштів направлять на дитячий притулок та 411-й військовий шпиталь, з яким адміністрація школи співпрацює з 2014 року. Наразі звідти є запити на допомогу в протезуванні для постраждалих воїнів. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.